Всім привіт! З вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Сьогодні ми будемо відкривати такі пакетики Brawl Stars. Да, вони іншої форми. Ну, дивіться, які тепер тут всякі тут персонажі є. Всі персонажі. Ладно, погнали відкривати. Все. Так, і тут а що у нас, знаєте що? Я побачив, знаєте, що у нас тут? Біла. Нахили камеру. Нахили. Нахили на неї, як на спайку тоді. Щоб воно стояло.
Вона не буде стоять на коврі.
Та поставь я.
Вона не буде на коврі стоять.
Якось був.
Вона не отак от може лежати тільки.
Ось бачите, що нам попалось Б. Погнали відкривати останній пакетик. Як я поняв, то знаєте хто? Емс. Більше шансів на Леона, да?
М?
Більше шансів на Леона, да? Ну, два епіка мені попалось. Два епіка. Ну, два.
В тот раз дві ліги.
Два епіка. Ну, капець. Ну, якраз воно тут рядом стоять. Вот, Кать, дивись.
Я бачила.
О, на полу зніми, значить. Щас. Ну, постав її якось на пол. Та спочатку Беу зніми. Ні.
Ну.
Давай став М отдельно.
Вона не, вона не стоїть. Все.
Ну, всем кінець. Всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока. Сейчас настрою. А, настрой. С вами был Максим, пока!